Доброго ранку! Ось і починається модна частина нашого ранку.
Фешн ранок такий собі.
Фешн ранок, так. До нас вже завітала перша гостя Дарія Весна, дизайнер прикрас, засновник бренду аксесуарів «Весна». Сьогодні ми поговоримо про такий предмет жіночого гардеробу, як аксесуари, і не тільки жіночого. Чоловіки також полюбляють, виявляється, прикраси. Ось, ну і Дар'я розповість нам про тенденції в світі моди, так?
По-перше, доброго ранку, ми вітаємо
Так.
Доброго ранку.
вас.
Доброго ранку.
Так. Хто ви за освітою? Одразу нам зізнавайтесь.
За освітою я агроеколог.
Дуже цікава професія, спеціальність.
От так. Тобто, так. Так, спеціальність дійсно цікава і, в принципі, доволі така популярна в світі, як то кажуть. Ну, до нашої країни це трошки ще не дійшло, не відноситься, так.
Не відноситься, що так?
Ну, а по призванню, якщо брати так від душі, то дійсно дизайнер, творча більш людина.
Так.
Скільки вже займаєтесь дизайном аксесуарів?
В наступному році буде вже 10 років.
Ювілей.
Тобто так, будемо святкувати ювілей. І якби це ще починалося, як то кажуть, тако з підліткового віку, в школі, для себе та для знайомих. Тоді, я впевнена, ну, люди, котрі дивилися серіал, був такий зарубіжний, як «Сплетниця», і там головні героїні ходили в різних обідках з метеликами, з чудовими квітами, і мені це дуже сподобалось. Я вирішила, що
Хочу.
хочу таке собі, і я, в принципі, майже рік повністю була в бібліотеках, тому що паралельно хотіла стати ще журналістом. Мене підкорила Катя Осадча в своїх капелюшках. Це для мене, я дивилась кожен випуск. Ну, а потім якби дізналась про вашу професію більш такі глибини, так, деталі, і
Детально, так?
І вирішила стати дизайнером.
вирішила, стати дизайнером.
Але так, дещо від Каті Осадчої перейняли, робите прекрасні прикраси для голови і не тільки.
Так.
Так, от зараз і поговоримо, що саме ви робите, які прикраси, бо я знаю, що ви не тільки робите обідки, а також робите аксесуари і намисто, і навіть чоловічі прикраси.
Так.
Оце намисто ваших рук справа.
Так. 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 Це моїх рук справа, це справжні коралі, скло.
Так, дуже гарно.
Ось, якби я більш такі натуральні матеріали намагаюся використовувати, ну і ненатуральні штучні теж. І взагалі, якщо беремо аксесуари, то серед жіночих це ідуть у нас і різні і кольє, і обідки, і, в принципі, святкові аксесуари. Для деяких селебрітіс України я також роблю аксесуарчики.
І більш такі колекція повсякденна йде. Тому серед них ідуть і чоловічі аксесуари, це метелики, це підтяжки, різні брошки, що зараз є дуже актуальним.
Для чоловіків?
Навіть для чоловіків, так.
Навіть для чоловіків.
Якщо ми беремо в такому стилі, як і ось імператорський стиль, там на метелику якась іде як медаль, або якась така ну, брошка більш сучасного під метал стилю. Тобто поєднання таких.
Є такий елемент присутній.
Так. Просто в нашому місті якби мало таких ексцентричних осіб і чоловіків, котрі б хотіли підкреслити. А якщо беремо інші міста, якщо беремо Київ або ж беремо закордонні, то це доволі таки популярна річ.
От ми поза ефіром спілкувалися про стиль, намагалися з'ясувати, що таке стиль на вашу думку, Дарія.
Так.
Що, на вашу думку, вас вирізняє з-поміж інших? От колег. Каньок.
Так.
Каньок. Це кольє і сумки. Якщо ми беремо український, взагалі український ринок серед дизайнерів аксесуарів, то це йдуть сумки з тканин з різною вишивкою. Є така застібка, котра називається фермуар. Це найперші застібки взагалі в світі для сумочок жіночих.
Угу.
Вони ще використовувались декілька тисячоліть тому назад для китайських імператриць. І навіть носили чоловіки такі сумки, котрі застібались фермуар, це як наші гаманці. Така застібочка.
Тобто деякі елементи беруть свій початок ще з імператорських часів, так?
Доволі таки, так, доволі таки здавна. Ну і кольє з натуральних матеріалів, це йдуть або коралі в поєднання зі шкірою і доволі такі об'ємні.
Угу.
Це якщо ми беремо український ринок. Сказати, що є якісь повтори зі світовими відомими дизайнерами, ну, можливо, в деяких елементах. Тому що, ну, мода, вона повторюється, кожні взагалі натхнення шукають серед історії,
Скрізь, так.
Так.
Угу.
скрізь, так. І головне це пам'ятати дійсно історію, тому що історія повторюється.
Угу.
От. Ну, а так, якщо брати саме більш індивідуально, ну, і особистість, то це саме кольє і сумки.
Угу.
Угу.
Це ваш коньок, хіт.
Так.
Як же це знайти баланс між красою і функціональністю якоїсь речі?
Ну, оскільки я працюю так індивідуально, підбираю під кожен образ, мені обов'язково треба поспілкуватись з людиною, Я задаю чимало питань,
Угу.
Для чого, навіщо, так?
запитую. Да, так.
Куди будемо вдягати?
Куди будемо вдягати, наскільки людині треба це в повсякдення, тому що багато жінок, в принципі, як і чоловіків, в повсякденному житті, вони мають більш стримані образи і якби деякі речі, ну, для них не актуальні, або ж це заперечує правила роботи, тобто вони не можуть це вдягнути. Але в плані зручності, то самі аксесуари більш роблю практичними. У мене дуже мало клеєних деталей, все прошивне йде, для того, щоб це можна було або випрати, або там в хімчистку віддати, і воно служило багато років. То якщо я замовляю там шкіру, я її обов'язково тестую, різні камінці, різних постачальників. Ну і за стільки років поганих відзивів, якщо чесно, не було. Тобто всі користуються з радістю.
Це добре. А взагалі дуже цікаво, яким прикрасам надають перевагу українські дівчата, так? Тому що ми знаємо, європейці, вони люблять дещо епатажні, ексцентричні, так, прикраси.
Угу.
А які люблять українські дівчата прикраси?
Ну, якщо ми беремо в цілому українських модниць, ось то...
Так. IT girl, як їх зараз називають, так?
Да, так. Це більш у нас пішов зараз мода на блогінг, і чимало дівчат займаються блогами.
Так. Фешн-блогінгом, так?
Так, тому що і розвиток такий взагалі соцмереж іде, і кожен написує про свій стиль, чи не кожної години роблять так, чи не кожної години роблять фото.
Всі експерти в цьому, так.
І якщо брати такі деталі, то зараз популярні йдуть ювелірні прикраси, це такі масивні більш, або дуже витончені.
Угу.
Здебільшого срібло чи біле золото. Декілька каблучок іде на руках, браслети. І серед аксесуарів, котрі доповнюють в цілому образ, це можуть бути і різні хустинки, і сумки яскраві, дуже популярні кольє, особливо якщо вони йдуть під шию або об'ємні. Ну, це здебільшого такі тенденції саме українських дівчат. І зараз світовий подіум диктує такі африканські мотиви,
Угу.
Так.
коли йдуть дуже великі сережки. Ну, якщо той, хто любить їх взагалі якби губити, то це навпаки є плюс, тому що можна...
Відразу помітно, де загубив.
Так, тому що одну сережку одягають, або ж з різних комплектів.
А.
Тобто це є такий піск моди, так.
Так, міксують, комбінують. Так, хтось загубив, і потім це стало трендом.
Так.
Цікаво.
До речі, про світові тенденції відслідковуєте В себе в колекції їх застосовуєте, ці тенденції?
Час від часу. Тобто я б не скажу, що я такі дивлюсь за світовими тенденціями, є трохи, тому що все-таки це, як то кажуть, більш така комерція з цієї сторони все одно, і телеекрани, і журнали, вони, певно, щось диктують, з цього є, і взагалі, і, ну, якби купують такі самі речі.
Угу.
От, але зараз, якщо беремо світові тенденції, дуже модні паски різних взагалі форм, кольорів і таке, якщо згадати фільм «Дьявол носить Прада», то там є такий момент, коли головна героїня Меріл Стріп, що грає,
Угу.
Так.
вона підбирає зовсім не в тон, зовсім, як то кажуть, не впопад до сукні пояс, котрий, ну,
Яскраві такі, так.
Взагалі не туди.
взагалі не туди, так.
Ну.
Але зараз повертається така тенденція, яскраві ідуть панчохи, колготки, дуже популярний акцент робити на макіяж.
Угу.
От, якщо беремо так в цілому, і ну, доволі такі різні нотки проскакують. Якщо беремо, повертаємося до аксесуарів, то в тенденцію ці африканські мотиви, і до цього можна ще додати те, що зав'язують косинку на волосся, особливо ось весна-літо тенденції різних форм, дуже яскраві і шовкові, і зав'язують їх як тюрбан навіть
Мотив. Так.
Угу.
влітку, тому такі світові тенденції.
До речі, зараз тюрбани дуже модні. Я помітила, що багато модниць експериментують і носять тюрбани на голові.
Так, я вчора взагалі, вийшовши на обідню перерву, помітила, що, от, здається, зараз мода така, коли все не туди, в цій дисгармонії, це є найбільш стильне, що зараз принаймні так вважається. От мені здається, така
Так.
Так, так. І не тільки ця дисгармонія, ще і світові подіуми диктують нам зручність.
загальна думка модна.
Угу. Якщо тобі зручно,
Тобто, як так.
У кросівках і вечірній сукні.
все рівно, як воно виглядає, так.
Так. Це тенденція вже йде, ну, майже третій рік.
Угу.
Під сукню одягаються або кеди, або кросівки, і це є нормою, тому що, як заявила взагалі світова індустрія моди, зібрання, то моди як такої найближчої рік-два її не буде.
Кросівки, так. Угу.
Слава Богу.
Тому що <laughs> так, можна
<laughs> Можна все.
Можна все.
все, певні дизайнери, да.
Хороша новина для жінок і не тільки для чоловіків. Можна все.
Можна діставати так з шафи там бабусині речі, це в принципі є модня, незалежно.
Експериментуйте. Так. Вінтаж, як це нинче називають, так, так.
Так. Тому, якщо беремо такі світові тенденції, то дійсно не впопад можна одягати.
Угу. Ось наші оператори показували на відеостіну, де зображені обідки, так? Тобто головні прикраси, я б навіть так сказала. Що з приводу них скажете? Українські дівчата носять зараз головні прикраси?
Так, ну, здебільшого я виділяю для себе це ідея лінія аксесуарів для наречених.
Наречена. Так.
Так, тому що...
Ось зараз оператори показують саме обідок для нареченої, я так розумію.
Так.
Угу.
Так, саме так. І ну, наречені носять обідки, вінки. Якщо ми беремо повсякденне життя, то це дуже щось ніжне, що вплітається в волосся.
Угу.
Якщо в минулому році був більш такий стиль, що на голові можна було, як то кажуть, і не розчісуватись, <laughs> то з цього року більш такі гарні зачіски, більш-менш акуратні, і в які вплітаються або живі квіти, або ж певні аксесуари. Тобто гребінці, вони знову повертаються до моди разом з обідками.
Так. Я знаю, що 2 роки тому були дуже актуальні вінки з великими квітами, троянди, дехто калину навіть, так, Фріда Кало.
Фріда Кало.
От, зараз носять дівчата, експериментують з такими головними прикрасами?
Зараз тенденція йде більш до ніжних аксесуарів, так, менш об'ємних.
Ніжні.
І є з маленькими квіточками вінки. Ну, якщо ми беремо більш такі сценічні образи, то навіть така наша модниця українська травесті діва, як Монро, і та перейшла до кольє.
Угу.
Тобто раніше були великі вінки, корони, а зараз уже більш стриманий стиль.
Угу. Більш стриманий такий стиль, я б навіть сказала. Угу.
Так, акцент іде не скільки для прикрас для волосся, скільки для шиї, сумки та браслети. Браслети знову повертаються в моду.
Це гарна новина.
Якби у вас був вибір, з яким би брендом ви хотіли би поспівпрацювати?
Можна навіть з іноземним, зарубіжним, так?
Ну, я думаю, що це був би Елі Сааб, тому що в нього, так, в нього дуже вишукані сукні, і
І я не можу не погодитися. Просто. Але мені здається, що вони наскільки такі самодостатні, блискучі, яскраві, невже вони потребують ще додаткових аксесуарів?
у нього є певна колекція, ось така стримана саме аксесуарів, дуже ніжний, і він підкреслює такі тендітні деталі.
Так.
Угу.
Угу.
Тобто це для мене було дуже цікаво.
Угу.
І якщо беремо ще світову марку, то це був би Dior, тому що у них ідуть такі дуже дійсно гарні акценти. Мені подобаються промо-ролики, які вони знімають про створення суконь, і навіть суконь в мініатюрі для музею світових моди.
Так, є.
Тобто, ну, якщо беремо взагалі таких світових дизайнерів, якщо беремо про навчання, от в кого я б хотіла повчитись, то Взагалі, ці аксесуари я полюбила, починаючи з капелюшків. І капелюшки у нас створює доволі таки давно така дизайнерка, як Марта Холод.
Холод. Так.
Так, і вона створює їх для Каті Осадчої, так.
Катя Осадча, так, це її візитівка.
І доволі такі цікаві речі для рекламних роликів. І мене якось запрошували в команду така студія, як Патока студія, Леся
Угу.
Угу.
Патока. Вона створює чимало образів для Оноки, для нашої, і багато рекламних роликів.
Так.
І мені дуже подобається їхня команда. Тобто, ну, це лише питання відстані.
Плануєте співпрацювати, так?
Можливо, тому що якби я тут, вони в Києві, вся команда знаходиться.
Можливо. Угу.
Ну, це люди, котрі дійсно надихають.
До речі, про натхнення. Де черпаєте натхнення та знання?
Якщо беремо знання, то це більш книжки, блоги, в принципі, історію беремо, модні покази, котрі йдуть світові. Я періодично це все продивлююсь, але якщо беремо натхнення, то натхнення треба шукати в кожному дні.
Історію моди, так? Угу.
Тобто в близьких людях, взагалі в емоціях, котрі вони допомагають створювати. Також я стараюсь періодично їздити на Ukrainian Fashion Week або ж на Mercedes-Benz дні, для того, щоб взагалі мене оця вся феєрія, рух, вони дуже захоплюють.
Так.
Ось, тому натхнення саме в цьому.
Можна шукати скрізь.
Так, при бажанні натхнення можна
Так, коли...
Можна знайти.
знайти. Так.
Ну, виходячи з тих брендів, які ви називали, коли ми запитували про гіпотетичну співпрацю, я так розумію, коли ви дивитесь по телевізору на голлівудських акторів, актрис, то замислюйтесь, напевно, що Анджеліна Джолі, мабуть, непогано виглядала б у цій прикрасі моїй.
Угу. Я скажу навіть так, що я коли проходжу по вулиці міста, це вже на рівні автоматично
Вже...
Угу.
йде, то
Тобто, бачите, яка прикраса кому підійде.
не тільки прикраса, я ще розглядаю з точки зору як стиліст. Тому я розумію, що проходить поряд жінка, на котрій колір, ну і взагалі не йде.
Угу. Угу.
І так хочеться їй допомогти, порадити, так.
Про це сказати. Так.
І одягнути дійсно якийсь аксесуарчик, навіть якщо він буде там зовсім невисомий, такий маленький, тендітний, але хотілося б доповнювати образи.
Угу.
Тобто я думаю, що я зараз над собою працюю в плані стилістики.
Угу.
Мені б хотілося все-таки попрацювати в плані стиліста, бо підбіром Повністю образу.
Угу.
Якщо беремо там серед моїх клієнтів, то це йдуть конкурсантки на дитячі конкурси, так, краси.
Конкурси, так?
Я допомагаю повністю зібрати весь образ. Якщо ми беремо наречених, то це повністю я підбираю, починаючи від фотографа, котрий підходить для самої нареченої по характеру, по образу, котрий ми створили, закінчуючи черевичками, котрі ми там знаходимо разом. От, тому, ну, це доволі така приємна була процедура, аби бути стилістом.
Цікава у вас робота.
Так, а взагалі от мені цікаво, як дизайнер аксесуарів, можете сказати, як виглядає ідеальний аксесуар? Взагалі, що таке ідеальний аксесуар?
Це доволі таки тяжко. Я вважаю, що саме такого ідеального аксесуару немає.
Угу.
Він може бути тимчасово ідеальний саме для тебе. Тому це може бути якась нова.
Залежить ще від сезону, так?
По-перше, так, залежить від сезону. Це може бути улюблений шарф взимку. Це може бути влітку декілька каблучок, котрі підходять під будь-який образ. Це може бути улюблена сумка. Но виділити щось особливе я не можу, тому що
Тобто всі прикраси ідеальні.
всі прикраси ідеальні, в кожної є своя нотка, є своя душа, і вона дійсно кожна дарує різний настрій. Тому виділити, підкреслити щось я не можу.
Будемо спілкуватися зараз поза ефіром.
Так, дізнаємося ще.
Почуємо ще чимало рекомендацій, скористаємося моментом.
Так, так. А потім, можливо, навіть неможливо, я впевнена, що ми обов'язково поділимося з нашими глядачами, що ми дізнаємося ще.
Ну, а взагалі-то будемо завжди раді бачити вас у нашій студії.
Дякую.
Так.
Бажаємо вам нових успіхів,
Дякую.
Так.
нових витворів мистецтва, не побоюся цього слова.
Таких чудових, так. Ну і підсумовуючи нашу розмову, що порадите сучасній дівчині?
А сучасній дівчині хотіла б порадити більше впевненості в собі, не боятись експериментувати, і тому що від цього дійсно залежить настрій кожного дня. Аксесуари обов'язково, якщо ви навіть боїтеся яскравих певних таких образів або елементів, треба для себе виділяти щось особливе. Ніхто, якщо дивитись на світові тенденції про великі сережки або африканські там яскраві мотиви, ніхто не відміняв класичного образу, гарних сережок, гвіздочків там або чогось тендітного. Ну і дійсно не боятись яскравих кольорів, яскравих тканин. Навіть якщо диктуються тенденції саме вашого міста, навпаки, класно привертати до себе погляди, якщо ти дійсно виглядаєш стильно і тобі самій подобається, коли ти дивишся в зеркало. Ну, в принципі, все. Більше впевненості і посмішки.
Супер. Саме, що може ще прикрасити жінку, як не посмішка?
І хороший аксесуар.
І хороший аксесуар. А я нагадаю, що у нас в гостях була Дарія Весна, дизайнер аксесуарів, прикрас чоловічих та жіночих.